Доброго ранку, малята! У нас сьогодні заняття, яке називається «Кожний привабливий по-своєму». І почнемо ми з привітання.
Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок». Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю.
Дітки, з яким настроєм ви сьогодні прийшли на наше заняття? Добре. А як дізнатися, який настрій у людини? Правильно, подивитися на її обличчя. У нас є зображення. Ви подивитесь на них та скажете, що це за настрій.
Дітки, що це за настрій? Правильно, веселий. А ось цей? Так, сумний. І останній? Так, це злий.
Діти, ми всі різні і не схожі один з одним. Але необхідно вчитися, розуміти і поважати один одного. Тоді буде легше і приємніше спілкуватися. Діти, а зараз пропоную пограти. Вправа називається «Подаруй свою ласку». Хто зараз поруч з вами? Підійдіть до нього, обійміть його, усміхніться йому і назвіть його ім'я ласкаво. Наприклад, поруч зі мною моя улюблена іграшка – мавпочка. Я її обіймаю, я її пригортаю. Я називаю ім'я ласкаво – мавпочка. Дітки, а давайте пограємо в ще одну гру. Повторюйте слова та рухи за мною. Мої щічки найкращі. Мої долоньки найкращі. Мої ручки найкращі. Моє волосся найкраще. Молодці! Діти, ми вже з вами говорили про те, що ми відрізняємось одягом. Підійдіть, будь ласка, до дзеркала, подивіться, у що ви зараз одягнені, якого кольору ваш одяг.
Потім візьміть аркуш паперу та намалюйте. Якщо ви хлопчик, намалюйте хлопчика, а якщо дівчинка, намалюйте дівчинку та розфарбуйте їх одяг у той колір, якого кольору ваш одяг. Наприклад, я дівчинка, тому намалюю дівчинку. Я одягнена у коричневу кофтинку, тому намалюю дівчинку у коричневій кофтинці. Діти, а зараз настав час відпочити. Давайте послухаємо пісню релаксацію. Дітки, а про що ми говорили на сьогоднішньому занятті? Правильно, про те, що кожен привабливий по-своєму. Вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Добре, а тепер настав час прощатися. До побачення, дітки!